Ох, доброго дня всім. Можна сказати, вже й вечора. Три години дня в мене. Як можна сказати, полудень. Сьогодні у нас п'ятниця. Мазушка, а що ти там їси? Ти мені шкодки там не нароби, щоб не покололася колючими колючками. П'ятниця сьогодні у нас тринадцяте число. Ще й погане. Поганий знак. Мазуха! Та чорні, чорниха, чи як вона, ожина, чи як вона називається. Така ото маліна, тільки чорна. Та, це ми знову баби Маші. Тільки вже сьогодні пішли в затишок тут. Приїжджав до неї сьогодні її зять та спиляв ось. В неї тут ялинка росте, привезли її з Західної України. Та спиляв верхушку, бо до проводів доставала. Та це положив тут. А я думаю, справді, наче вона лежить. О. То це треба. Треба, треба. Ми вийшли на прогулянку, трошки морозець у нас. Цілий день сьогодні холодно, вітер. Сніг трошки лежить, придавило, це його так. Ну, ми вийшли на прогулянку, то думаю, запишу відео, бо знов не буде як. Може, завтра викладу, як буду вільний. О. Козульки мої довольні. Сіна наїлись, тепер вийшли прогуляються, зараз пройдуться. І все, і буде все порядок. О. Погодка у нас вітряна. Якось оце так. Сьогодні відео я вже записав зранку, як порався та виклав. О, а це ще одне. Запишу та викладу. Завтра вже. Завтрашнє буде. Більш всього. Ну, точніше, воно вийде завтра вже, виходить. Буде відео для вас. Замерз, холодно, ну трошки треба погуляти. Треба другу рукавицю вдівати. А то я держу телефон рукою, де в рукавиці, а ця, цю не вдіваю, зараз вдіну. О, такого. Якось так будемо. Ой! Тут сів затишку, щоб не так віяло. Щось вам розповісти, думаю, що його розповісти таке? М. Не знаю. На прогулянку оце вийшли, прогуляємося та й прийдемо додому. Хвилин тридцять-сорок прогуляємо. Та й назад. Їм не холодно, їм якби тільки погулять, то для них щастя буде. Ото так-то.
У нас погодка така, да. Зима є зима. А тривога сьогодні, це сповнив про тривоги. Тривоги, які сьогодні длінні були. У Черкаській області в мене, оце в нас тут найдлінніша тривога була. Що то воно значить п'ятниця тринадцяте число? Прокляте, можна сказати, число. О, означає. Ну, що є, то є. Якби тільки Бог всіх укріпляв, здоров'ячка всім давав, і все було добре. Мазушка, а ти куди прямуєш? Ти мене хоч вірьовкою своєю замотати? Давай, я твою вірьовку, якщо вловлю, то перекину за, за себе. А то ти мене заплутать хочеш, да? Травичку гризеш. Не заплутуйся, бо я вставати розплутувати не буду тебе. Це холодна така погодка на церкву, воно видно, якщо вам буде видно, щось я приблизю. Воно через гіляки, через дерева верхушку церкви видно. Погано, звісно, не дуже видно, але то два купола церковних. О, зараз назад зроблю розмір. О, так. Це сидю та думаю, цього року нема ні на що врожай, нема. Ні горіхів цього року нема, то було багато. Та б'ємо, та здаємо, та все. О, нема цього року нічого. Ти до мене? Моє ти сонечко. Ти до мене. Що ти там гамаєш уже? Щось жує? О, то зелененьке, правильно, да? Колюча? Колюча ялинка, я знаю. Мелка вчора їла. Мелки не колюче. Воно щас їстиме мелка. Да, Мелка? Давайте тільки мене не заплутайте, дівки. Нема цього року геть ніяких урожаїв. Картоплі мало. Буряків у мене, я ж кажу, два мішка тільки. Дві кози, считайте, кажуть, козі по мішку. О, два мішка буряків. Оце я зараз ще не даю, їх буду давати тоді, коли підуть, бо запустю, в запуск піде в мене стара коза. Один місяць буде їсти кашу з макухою. Так. А на другий, другий місяць почну вже трохи буряк додавати. А тоді буду давати буряк, як вони окотяться, щоб силу набирались, відновлювались. Розвернуся, буду їх знімати, а то вони на цю сторону перейшли. О. Все. Іде. Мадам коза. О, О, кікулі треба зробити. Мазушка. Да. Це у нас така погода. Ото у нас дерева, наскільки тут на горі на вулиці, дорога там іде. О. В другому я, чи в третьому відео, я не пам'ятаю, сидів я там та знімав відео. Позаду у мене були ті дерева. Оце такі великі дерева, кленки там.
Зробимо фоточку отакого. О, на заставочку. І буде порядок у нас усьо. Що ж вам розповісти, таке сам не знаю. Встав я сьогодні. Ну, я рано вже записував відео, говорив, що встав я сьогодні не рано. Трошки собі поспати дозволив. Ну, та то нічого страшного. То не, на то не повлияє, не повлияє, господи. Оце сповнив срок у мене завтра. чотирнадцяте і п'ятнадцяте, оце завтра два дні, як в мене должна мазушка моя, моя зірватися. До цапа, ну наче не должно бути, не знаю. Спарував я її тоді водив. У нас в селі беруть за парування сто гривень. О. На другий раз, як ведеш, то безплатно, ну так як воно усе, і корову так само. Перший раз платиш, і другий раз безплатно. Ну, ну там в мене кітна стара, а ця не знаю. Що я кажу стара, вона то не стара коза, вона їй буде тільки третій окот весни. Ну, просто вона що старша. Ой, мазуха! Ого! Оце до! Оце до! Оце хазяїна рішила звалить. Ох, треба вставати. Звалила мене із стільця. Ох і мазушка. Оце я полетів. Хай мене Бог милує. Так і вбитися можна. Ненароком, га? Мазушка, ти геть здуріла. Треба якось перейти, бо вона мене і вправду. Як рване якийсь раз, то я тоді буду долі лежати. Отут десь сяду ось. О, отакого. Ой, сонечко, звісно, ну нічого. Сонечко то завжди хорошо. Да? Рванула. Що я аж туди воно покотився. Ох, і ялинка красива оце. Така гарненька. Кусочок від ялинки, точніше. О, бурульки воно висять. Сонечко світе, воно. А бурульки висять. О, які красиві. О, це баби Маші тут в сусідки стара хата, тут вона раніше кози держала, в неї теж кози були. Ти прийшла до мене? Сямушок нема, зразу кажу, пасись ото. Ото пасись, да. Ох, і ж холодно. Прям мене ось уже морозець кидає. Розповім я, мабуть, про глистогонку кіз, як я. Що я своїм козам, яка, які вітаміни, профілактика, що я своїм козам даю. Це взагалі. Що я додержуюсь, як я їх буває, як лічу. От глистів то я цього року я тільки осінь давав, бо я ж їх, считайте, взяв уже літом. О, то я вже їм не колов. Мелкі то не колов, бо вона після окоту вже давно була в неї, вже вона ходила.
Скільки я її як забрав, то її козеняті, мабуть, було вже місяців три. Вона вже давненько була народила, як її двадцять п'ятого червня взяв, то вона, мабуть, в кінці десь квітня, може на початку квітня народила, не знаю. Не питався я тоді. Ну, а цю мазучку то я взяв, то я її в три... В три? Я подождіть. Три. Е, квітень вона народилася, травень, червень, два, липень. В чотири місяці. В чотири місяці я її проглистогонив. Пізніше я, як замітив, що моя коза наче думав, що зірветься, гуляє, то я її зразу хватив теж та глистогонить. Значить, в нас продається в ветаптеці тільки ліки від глистів, це шлунково надо, від шлункових надо давати, легеневих і печінкових разом. Шлункових отдельно, а легеневих і печінкових разом. Ну, у нас тільки було е, шлунково-легеневі і печінково, і, виходить, господи, шлунково-печінкові. То виходить, двойна доза в них була від шлункових глистів. Ну, ну, от легеневих і от печінкових вони по дозі теж отримали. Ну, то не повлияє, то буде все добре. Вколов я через чотирнадцять днів знову. Помню, я малій, малій козочці своїй вколов у ногу був, у праву задню. Туди в м'яз виходить. Та я наче вколов все нормально, а тоді вже пізніше у неї виходить вавка з'явилася на тій нозі. Начало воно таке і твердіть, та я мазав, теж злякався, лічив її, ну, вилічив, слава Богу. І тоді пані Люби спитався, вона каже, ні в якому разі не треба в ногу колоть. Колеться завжди в шию, підшкірно, по два міліграми. Якщо це великий козі колиш, наприклад, такий ось. Ну, як оця мелка в мене. Я її на п'ятдесят чотири кілограми чотири мілілітра колов, я й не знав, я вколов зараз усі чотири. Ну, слава Богу, все було добре, вона коза дебела, так що прожило. О, ну, по два мілілітра. В одне місце два мілілітра, в друге місце два мілілітра. Уколов. За чотирнадцять днів воно заживе, тоді ще раз. А це ось якось мені може в Смілу поїхати та купити би їм все-таки оліговіта того, то треба проколоть отих вітамінчиків, щоб вони, щоб їх параліч не узяв, як вони котиться будуть, не дай Господь мені. О. Да? Мозюки, козюки. Мозюки, козюки. Мазуська. Мазуська маленька ходить, мазуська. Оце таке. Два рази на рік коза глистогониться. Після окоту чотирнадцять днів пройшло і зразу глистогониш. І до того, як спарувати. Це там не... Цицьки поріжеш! Мелка! Поколиш цицьки! Що до їй не торкнувся? Гатить будеш з дурі. Колюча ж там не лазь. О. Оце так. Нема чого якось мене не знаю. Нема чого й розповідати інтересного. Що можна мені такого розповісти вам?
До хаті натопили. У нас виходить, топиться спочатку обична плита, там, де можна їсти варити, а тоді стояча груба. У нас, щоб водяного, то нема отоплення. Та ми тут не приводимо, бо в нас стара хата. Ми плануємо пізніше, може, як війна кінчиться, десь виїжджати сюди, то поки що ми нічого не плануємо. Оце таке воно діло. О. Ну, добренько, буду я завершувати відео, бо я й замерзся, трошки то буду з ними додому йти, може, зараз прийду в друге місце. Ну, вже відео, може, якщо завтра викладу, то запишу аж у неділю, як буде время. Може, щось запишу. Ій, поколола! А ну йди сюди. Іди сюди! Поколола, падлюка. Геть вона так уколола цицьку, прям кров ви, ви цей. Мелка? Ох, битиму. Лівчика то їй треба, бачу, надівати. Паразитка ти така. Як ото надівають козам. Колюча ж, а воно там ходить. Ох ж, мелка. Ну, добренько, всім дякую за перегляд. Всім гарних новин, гарного настрою, мирного неба, Божого благословіння. Всім до побачення.